Вот тут сразу микроволновка была, а стиралку уже сюда дотянули. А вот тут стояли МЧСники, поставили дверь мою. Она такой толщины, двадцать сантиметров. Ну, представьте, как это выносить ее было.
Винесли майже всю побутову техніку та броньовані двері. Людмила каже, її потрощену квартиру на першому поверсі пограбували. В будинок, де мешкала жінка, в ніч на шосте листопада влучив російський дрон.
Видите, он там висел. Вверху он. Видите, вот такие, такие, там есть еще два таких этих. И такой рычажок был.
Жінка розповідає, в ніч, коли стався вибух, вони з донькою вибігли на вулицю в домашньому одязі і капцях. Оскільки квартира непридатна для проживання, їх заселили в гуртожиток. Коли мешканців пустили до під'їзду забрати вцілілі речі, побачила, що оселю розграбували, каже Людмила.
А так у людей у всех лазили тут. А теперь вот, видите, сделали замок тут. Мы открываем сами. Люди, когда приехали, два или три семьи что-то берут, мы открыли подъезд и забираем.
Наталія мешкає у першому під'їзді цього ж будинку. Жінка каже, від сусідів знає, що пограбовані кілька зруйнованих осель.
Ну, взагалі було, цей район був оцеплений з третього по шостий. А чого так вийшло, що мародерство, і ми думали, що я думала, що взагалі будуть охороняти, щоб ніхто не заходив. А там хто його знав, внутрі ми ж не знаємо. Прийшов, я тут живу, і все, хто ти його не пустиш.
Правоохоронці три доби чергували біля будинку, пошкодженого внаслідок атаки, каже речниця поліції Кам'янського району Олена Тимченко. Розповідає, вже після того, як була знята охорона, отримали три заяви про крадіжки.
До поліції надійшло три звернення від громадян стосовно зникнення їхнього майна. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Е, Триває досудове розслідування. Е, Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до крадіжок.
В обов'язки міськради не входить охорона будинків після обстрілів Р Ф, повідомив Суспільному начальник відділу комунікацій Ігор Задорожний. Додає, зруйнований під'їзд до весни законсервують, потім будуть вирішувати, чи можливо його відбудувати.
На даний час всі наслідки цієї трагедії усуваються. Надалі планується дом запустити, крім четвертого під'їзду, дванадцять квартир. дванадцять квартир підуть на відселення, тому що вони не відновлюються на даний час. І інші під'їзди будуть функціонувати, тепло вже відновили, газ.
Ігор Задорожний додає, після того, як закінчать ремонт покрівлі, в будинку відновлять воду та електропостачання. Анатолій Івченко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.